Телецентр Лтави майже півроку як став одним із осередків базування полтавського батальйону небайдужих. Чи не щодня люди несуть різну допомогу для української армії не лише до Свято-Успенського собору, а й на телебачення. Адже знають, що координаторку батальйону небайдужих, заслужену журналістку України Наталію Святцеву, можна застати тут, якщо вона не в зоні АТО, куди щотижня із однодумцями відвозить допомогу. Учні 11-ї полтавської школи допомогу бійцям на передову передають не вперше.
Ми прийшли на телеканал «Лтава», тому що дізналися, що тут є батальйон, волонтер від батальйону небайдужих, і ми можемо з надійністю їм довіритися, оскільки вони точно передадуть наші подарунки бійцям АТО.
Лимони, звичайно, школярі закупили, а от решту теплих речей виготовили власноруч.
Молодші класи малювали малюнки нашим бійцям, щоб вони пам'ятали, що ми за них хвилюємося. А старші класи в'язали шкарпетки та шарфи.
Ми написали їм записку, де ми бажаємо їм успіхів та палкої перемоги.
Дівчатка зізнаються, що до цього вони навіть не вміли тримати в руках спиці. Коли ж вирішили допомогти бійцям, навчилися в'язати на уроках трудового навчання.
Також я хочу звернутися до інших шкіл нашого міста, щоб вони теж виготовили своїми руками якісь вироби. Чим би то не було, чи то шкарпетки, чи то були подарунки, як лимони, чи навіть малюнки від дітей.
Це не перша наша передача для воїнів АТО. Наша школа виготовила 40 шапок в'язаних, 30 шкарпеток в'язаних. Вчителі зібрали гроші, передавали кошти для воїнів АТО, збирали продукти, консервацію, цукерки і так далі. І зараз збирають, ще буде передача.
Наталія Святцева розповідає, що солдатам на передову і надалі вкрай необхідні теплі речі, зимове взуття та протизастудні медикаменти. Тільки 26 листопада батальйон небайдужих відправив по 1,5 тонни допомоги бійцям у Маріуполь та під село Піски Донецької області. Загалом же полтавський батальйон небайдужих за увесь час існування зібрав завдяки полтавцям на потреби бійців майже 2 мільйони 300 тисяч гривень та відвіз більше 150 тонн вантажу.